Привіт! Сьогодні хочу розповісти, як я роблю на мордочках утяжки. От. У нас сьогодні такий сніговичок, і на його прикладі я покажу. По цьому принципу я роблю утяжки для всіх своїх іграшок. Так, ми беремо, а, тут плюшева іграшка. А, я в плюшевих іграшках роблю утяжки ниточкою джинс, але ну, в колір. Якщо біла іграшка, то і біла ниточка. Заводимо голочку десь отут, де у нас ми плануємо, що у нас буде посмішка. Так. Виводимо з цього края ока. Ой. Так, залишаємо хвостик обов'язково. Виводимо з цього края ока, голочку заводимо так, тут. Виводимо з внутрішнього боку, з внутрішнього боку іншого ока. Так, сюди. І виводимо. Бачите, тут у нас між хвостиками буде дві, два стовпчика. Відстань буде в два стовпчика. Так. Тепер наші ниточки зав'язуємо на вузлик. Так, трошки допомагаємо. Це у нас буде сніговичок, тому я не буду дуже сильно затягувати мордочку нашу, обличчя сніговичку. Якщо це котик або зайчик, або там ведмедик, то мордочку обличчя я затягую більше у них. Потім ми ниточки просто ховаємо і все, наш ховаємо, зайве обрізаємо, і наш сніговичок готовий.